Страхи абітурієнтів та головні новинки ЗНО 2015. В Івано-Франківському центрі оцінювання якості освіти відбувся день відкритих дверей. В такий спосіб головні знавці незалежного тестування намагаються налагодити з дітьми контакт та запевняють, що у ЗНО нічого страшного немає. Серед головних новинок у наступному році буде запровадження дворівневих тестів з української мови, літератури та математики. Очільник центру Богдан Томенчук пояснює, їх не спростили, а лише адаптували до потреб кожного.
Навіщо готувати бухгалтеру майбутньому математику на рівні, скажімо, програміста? Навіщо? Коли йому математика потрібна на значно іншому рівні і для значно інших цілей. Для того, аби одні не надривалися, а другі не розтрачували себе на дрібниці, і введені дворівневі тести.
Також одна з ключових змін – це те, що право отримати атестат з української мови можна буде лише за допомогою зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники зізнаються, страхи перед тестами справді є. В когось це пов'язано з браком часу до підготовки, декого жахає сама назва «дворівневі тести».
Саме перше, це те, що відбувається перше ЗНО 25 квітня, і це дуже мало часу для підготовки. І те, що з ДПА тепер немає, і об'єднується разом два рівні склад, це для ЗНО з української мови та з математики.
Нас вчителі лякали, що ці нові правила мають нам ускладнити життя, сказали, що не треба хвилюватися, що нам навпаки стараються, щоб нам все спростили, щоб легше було нам здавати.
Серед інших нововведень – спеціальні СМС-оповіщення. Відтак про зміни правил ЗНО 2015 учні дізнаватимуться з повідомлень. В центрі оцінювання якості освіти нагадують, аби випускники пройшли пробне тестування, адже такої послуги не зможе надати жоден репетитор.